Я арбітр, суддя національної категорії Федерації волейболу.
Супер. Розкажіть, власне, як довго займаєтесь суддівством і як прийшли в цю сферу?
<laughs> Займаюсь довго, понад двадцять років, можливо, вже навіть десь двадцять п'ять. Вже не підраховую, облік не веду, але більше ніж двадцять років. Колись ще в минулому сам е, гравець не такої високої ліги, яку обслуговую зараз, але в першій лізі ще я грав, але маленького зросту, і так сталося, що далі вже по професійній кар'єрі не пішов. Але пішов, бо дуже люблю волейбол, і так і залишився з ним надалі.
Вас сім'я надихала піти в волейбол і далі зв'язати життя?
М-м.
Чи ви самі якось?
Сам маленький з такими очима, горів, грав, тому ні, не сім'я. І до того часу я ще не був ні одружений, ні діточок не мав. А сам.
Що вам найбільше подобається в вашій роботі? Що найлегше дається?
Е, <laughs> Що найбільше подобається? Ну, мабуть, мабуть, той адреналін, який отримую під час обслуговування складних матчів. Мабуть, так, це буде відверта і правдива відповідь.
Це найбільше, що вам подобається.
Да, я дуже люблю е, складні моменти і такі стресові ситуації, коли ти приймаєш рішення виважено, мабуть, так.
А що найважче?
Судити жінок.
А чому?
<laughs> Бо я чоловік, <laughs> вони всі красиві, гарні. І дуже тяжко бачити, коли, якщо, не дай Боже, так стається, що дівчата травмуються, то на це дуже-дуже тяжко дивитися. Ну, скажімо так, мабуть, це буде правильно.
Розкажіть, власне, як змагання проходять для, для вас? Тому що є якась відповідніше для вболівальників, воно трошки по-іншому, а з вашого бачення воно зовсім по-іншому відбувається.
Е, ну, знаєте як, легких ігор не буває, і готуватися до кожної гри потрібно. Е, готуватися, налаштовуватися. А глядач, він приходить, в нього спортивна атмосфера, він, е, він прийшов подивитися гарне шоу. Е, з моєї сторони, я нібито і сам е, учасник цього шоу, але ж і, і диригент, грубо кажучи, його. Ну так, тому для глядача, глядачеві глядача позиція моя як арбітра, я не можу там, наприклад, собі дозволити таких моментів, там, якихось панібратських стосунків або ще щось. Я як Феміда маю бути досить...
Як ви, власне, на гру налаштовуєтесь? На змагання?
Запевняю себе, що все буде добре і що все я з усім спораюся.
Чим ви ще займаєтесь, окрім суддівства? Чи це основне все ваше життя, так скажемо?
А, ну, ні, не основне, звичайно, я до війни мав роботу і е, я працював в міліції колись, давно вже, да, ну, до війни ж, звичайно. А, а був офіцером, потім стала війна, пішов на війну, е, отримав звання сержанта. <laughs> Ну, якось так.
Тобто прямо до початку повномасштабного вторгнення ви працювали в поліції?
Ну, ні, в міліції. В поліції я не працював, да.
В міліції?
Тобто останні два роки я не працював, але все, ну, двадцять три роки пропрацював в міліції, в ем ве ес, так?
Паралельно з суддівством.
Да.
Розкажіть, як ви вирішили піти захищати державу, власне, чому і коли це було?
О, це був е, Е, квітень. В квітні я прийняв таке рішення. Е, ну, в лютому ж почалась війна, а через два місяці я прийняв рішення йти до лав зе ес у. Е, я пішов служити в сорок шосту десантно-штурмову бригаду. М, Був двічі поранений на Херсонщині, приймав участь у звільненні Херсону. А, ну і третій раз я вже був поранений досить тяжко в Бахмуті. Ну, так.
Можливо, хотіли детальніше розказати, що це було за поранення, як це сталося?
М, м. Ну, всі три поранення — це були поранення в близь-, в близькому бою. Е, ну, близький бій мається на увазі там до тридцяти метрів, е, ворог від тебе, а то ще й ближче. Е, два поранення, да, одне в плече в ліве і в ліве коліно, це на Херсонщині я отримав. А останній, остання сутичка була вже геть зовсім-зовсім близько, і коли ти навіть бачиш яблуко, а, ну, глазне яблуко свого ворога і що в ньому там відображається, це було дуже близько, десь метрів п'ять, може сім, а, до цих нелюдів. А, ну, на війні дуже страшно, але й дуже цікаво. <laughs> Так. Я так посміхнувся, що просто не людям не, не навіювати такого страшного, бо війна — це дійсно це, це страшне. Я довго думав, чому війну назвали війною, і чи поняття війни взагалі може вмістити в себе всі ті жахи, без, ну, нелюдські вчинки. А потім задумався, а чому і не війна? Яким іншим можна словом це все? Мабуть, воно таке є. Страшне, сухе, холодне слово війна. Тому так от. По сьогоднішній день ще я десантник. Маленький, одноногий, але десантник. <laughs>
Ви знаємо, що втратили кінцівку на війні. Чи хочете про це розповісти, чи для вас це табу? Все ж таки не зачіпати?
Та ні, табу нема ніяких. Звісно, що хотілося б ходити на своїх двох, але я зараз на сьогоднішній день і дякувати і Богові, і лікарям можу танцювати не гірше, ніж Майкл Джексон. Е,
А як сталося?
ну,
Які були обставини, що таке важке поранення?
як сталося?
Так.
Я взяв декількох своїх хлопчиків і пішли ми в розвідку. Це Е, на околиці Бахмута був, є територія бетонного заводу, і на той час вона була не займана ні нами, ні... Не хочу матюкатися, <laughs> да, як ми на них говоримо, да, ну, не ворогом. Ну, і після якогось одного із прильотів в заборі так виникла там величезна діромаха така. Ну, і я взяв хлопців, пішов туди. Ну, і так сталося, що першим заходив в цю дирку. Хлопці ж ми всі проінструктовані, в наші дії всі вони настільки відлагоджені, що кожен відповідає за свій сектор. Ну, я першим зайшов в цю діромаху і повертаю голову наліво і бачу, ну, геть зовсім, ну, метрів п'ять-сім від себе відпочиваючих трьох виродків. Я, я сам дуже злякався. Ви знаєте, на війні ж принцип діє такий, якщо не, не ти, то, то тебе. Е, і цей людський страх такий, знаєте, дуже було лячно. І я так натис на гачок автомата, що, ну, поки всі тридцять патронів не вилетіли з магазину, то я навіть не, не зміг відтиснути палець. Ну, дуже страшно. І повертаю голову направо, і якраз бачу чмоба, бо ці були добре екіпіровані, гарно одягнені, і, і з озброєнням. А цей був в резинових чоботах, це було одинадцяте грудня, було дуже холодно, було мінус десять. А він стоїть в резинових чоботях зеленого кольору, як зараз пам'ятаю, високе, руде таке, і з тремтячими руками. Я побачив просто, що сталося з його друзями, так би мовити. І йому самому було лячно, він просто тримав в руках неміцно автомат із подствольним гранатометом і натис на гачок, і просто так вилетів граната, і мені влетіла прямо в ногу. Тримав би міцніше, попав би в груди мені, то я б тут з вами вже не сидів би. А так, дякувати Боженьки, маю і таку честь з вами спілкуватися, і друзів бачити, і родину. Я за двадцять другий рік був тричі поранений. <laughs>
А вже так само в двадцять другому за-, закінчила, так скажем, там проходження на фронті? Чи...
Ну, звісно ж, да, мене ж тоді з Бахмута евакуювали в грудні, тривалий час, був взагалі практично не рухався, бо лежав, вже ж кінцівки не було. Протез не зразу ж він е, ведеться, треба, щоб пройшов тривалий час, і зжила і культя, і, е, е, тому якось так. Е, ну, шість місяців, да, практично не рухався, а потім, а потім е, лікарі поставили на ногу, і ви на ноги не повірите, плакав як, як дитина такими сльозами, бо Коли ти сам по собі по життю енергійний і рухливий, а тут лежиш прикутий до ліжка і не можеш встати, це дуже тяжко. І розуміти це, усвідомлювати, а ще й нічого ти не можеш вдіяти до того ж. І тому, коли перші робив кроки, спираючись на бруси, плакав, повірте, від щастя.
А як реабілітація проходила? Е, ну, якось воно зразу ви змогли вставати там вже чи ні?
Я б зразу встав і пішов зразу, бо дуже не хотів вже більше лежати.
Тобто воно зразу вам вдалося стати на ноги і воно добре прижилось, все добре.
Да, да. Я пишаюсь кожним воїном нашим. Чесно, відверто вам скажу, і, і своїм побратимам всім казав, повірте, насправді туди ж хлопці йдуть не всі з вищою освітою, далеко не всі, а, а спілкуватися з хлопцями потрібно. І я їм всім говорив, брати мої, я пишаюсь кожним з вас, бо ваші дії, вчинки і рішення, вони заслуговують найвищої хвали. Я так,
І коли це сталося?
дуже радий, що так сталося, і з одинадцятого місяця минулого року я вже приймаю участь у суддівстві змагань, повернувся до однієї з самих улюблених своїх справ. Я цим живу е- і переживаю кожну помилку як гравців, так і свою, якщо таких маю, якщо такі маю, дуже щиро, відверто, бо я ж не робот, і я ж кажу, що я живу цим, цією справою.